Як можна зрозуміти, обманюєте ви людей чи не обманюєте? І іноді люди навіть не замічають, що вони обманюють людей. І вони роблять це, і для них це норма. А по факту вони обманюють людей і наробляють собі карму. І як це происходить? Я вам зразу буду приводити приклади, щоб ви розуміли, як це на фізиці происходить. Приклад вам приведу з медом. Вам сподобався мед, і ви на ринку купили мед. І вам він настільки сподобався, що ви вирішили замовити у продавця два бутилька такого меду, а ви купили баночку. І коли ви прийшли до продавця і кажете, ось отакий мед, показуєте, який мед, ось отакий мед, мені, будь ласка, два бутилька. І продавець вам каже, так, добре, я, він з одного бутильку, і ви задаєте питання, у вас є, да, один бідон, все нормально, що точно такий мед, так. І вам беруть і привозять інший мед, іншого смаку і іншого кольору. Розумієте, про що я кажу? І тому, що виходить, додають або мед подсолнечника, щоб це було дешевше, а смак подсолнечника він інший зовсім. І якщо людина розбирається в меду, то вона чітко розуміє, що її обманули. І що виходить? Ми платимо свої кошти, розумієте? Ми платимо свої кошти за порядність і якість продукту. Порядність і якість продукту. Розумієте? Порядність продавця і якість продукту. Тому, якщо отака, отакий момент у вас виходить, ви чітко розумієте, що вас обманюють. І треба чітко казати, ви мене обманюєте, тому що я прийшла, і ви візьміть ту баночку меду зразу, яка вам сподобалась. Я прийшла з баночкою меду, мені потрібен тільки такий мед. І тоді люди будуть розуміти, що грамотних людей більше, розумієте? Більше. І вони перестануть підмішувати підсолнечник, сонячник, вони перестануть підмішувати будь-який мед в той мед, який вам сподобався. Розумієте, щоб здобуток у них, прибуток грошей у них був більше, а ви не отримували задоволення. І не потрібно терпіти неотримуване задоволення. Вам потрібно повернути і сказати, мені такий мед не підходить, мені підходить тільки той мед, який я замовила. Щоб люди почали вже розуміти, що обман – це дуже погано, і це, ця людина наробляє карму, по-перше, а ви не поважаєте свої кошти, які ви заробляєте, якщо ви купили такий мед і кажете, та ладно, ну що, я буду назад нести, чи там, ну, приніс, принесла людина. Тобто ви жалієте, тут жалості нема. До тих пір, поки люди будуть жаліти інших людей відносно того неправди, що інша людина відносно вас скоїла, ну, так і живемо, як я кажу, розумієте, про що? А бажається вже, раз всі бажають змінюватись, то починайте змінювати себе відносно так. І це касається не тільки меду. Це маленький приклад, який я вам привела. Зрозуміли, про що я кажу? Точнісінько так, коли кажуть, натуральна клубник, полуниця, натуральна полуниця, а там пестицидів куча. Розумієте, от продавець чітко несе відповідальність за ті пестициди, які він сунить, як я кажу, в цю полуницю. І тому так, ми купляємо під видом, що іншої нема, бо ви не знаєте, як її знайти, і іншу не привозять. Але ви розумієте, що е, цей продавець, цей, ця людина, яка вирощує цю полуницю, наробляє собі карму оману. Розумієте, вона сама заводить людей в обман і, можна сказати, травить людей ізначально тим, що вона вносить дуже багато хімікатів для вирощування цієї, цього продукту, для примноження коштів. Тобто вона себе продає демонічним енергіям на замість того, щоб отримати грошовий прибуток. Зрозуміли, про що я кажу? Отак люди поступово починають продавати свої душі. Як це виглядає в інтернеті? Якщо ви побачили ролик, це теж обман, розумієте? Це теж побачили ролик. Ви берете, копіруєте ролик і вставляєте від свого імені. Або ви берете, не проживши цей стан, не маючи свого досвіду, не маючи свого, своїх знань, від якого стану ви це зробили. Ви берете, копіруєте цей ролик, самі щось там наколопуцили. Я приклад приведу там з тестом, з паскою, да, чи там ще з будь-якою, з будь-чим, або знаннями, або чим. Да? От, ви взяли, це скопірували, там вроді щось розповіли, щось показали, як інші показують, скопірували цей ролик, засняли і виставили від свого імені. Але це чужий досвід, розумієте? І це вже є обманом, і це, цей обман – це ваша відповідальність. І ви несете, ви наробляєте негативну енергію у себе за те, що ви обманюєте. Тобто, що, ви, що можна викладати в інтернеті? Розумієте, тоді чітко буде правдивий контент, що ви можете викладати в інтернеті. Те, що ви самі прожили, знаєте, на що ви наработали, і дійсно ви супермолодець. По-друге, що ви маєте великий досвід або опит, розумієте? Третє, якщо у вас є така книга, книга, якої неможливо знайти в інтернеті або ще щось, ви читаєте цю книгу самостійно, самостійно, переводите в аудіокнигу і викладаєте в інтернет, якщо це дозволено автором і, і не порушує авторські права. Розумієте, про що я кажу? Також, якщо ви не маєте досвіду як подолог, да, або ще щось, і ви щось там узнали і викладаєте свої курси, то це теж обман, розумієте? Тобто людина може викладати знання ті, які вона сама осознала, прожила, має досвід в цих знаннях, і тому вона викладує і ділиться своїми порадами. Також це і відноситься до тих людей, які розповідають будь-які енергетичні, енергетичні знання, розумієте, і проводять курси. Я бачу, багато людей просто читають книжки і проводять курси від тих книжок, що вони прочитали, тому що люди зараз не читають книжок. Люди, читайте книжки, будете розумнішими, менше будете платити кошти за ці курси. Але, але я згодна, що курси дуже добре, тому що людина в собі зібрала дуже багато знань. Але коли людина просто ці знання формує і з книжки сформувала, записала запис і викладає як за свої знання, це обман. Розумієте, про що я кажу? Це обман.
І вона також відповідальна за цей обман. А ось коли людині прийшли знання, що таке прийшли знання? Це як челінг, розумієте? Людині внутрішнє, вона виходить на такий рівень, рівень, і їй приходять внутрішні знання. Це не, це не копірка від одного, одного коуча від, або від іншого коуча, від книжки або когось. Тому що книжку написала та людина, якій внутрішні прийшли знання. Так ось коли внутрішні приходять знання, от тоді людина і пише свої курси, розумієте? Внутрішні свої знання. Отак. Таким чином, це виходить правда. Все інше – це обман, це як копірка, розумієте? І тому людини вже, люди вже настільки, можна сказати, заплутались в цьому омані, тому що вони вже не розуміють, де правда, а де неправда. Люди, ви зрозумієте одне, якщо ви кожний почнете сам вперед викладати тільки той контент, який ви прожили, який ви стовідсотково внутрі знаєте, от вам закрити очі там, чи забрати все, забрати м, телефон, і ви настільки у вас багато опиту, що ви самі зробите чи млинець, чи торт, чи що. От розумієте, от тоді ви маєте право викладати, викладати курси або викладати в інтернет щось, тому що ви вже це з таким опитом знаєте, ви знаєте всі тонкощі і можете цим поділитись, розумієте? А якщо ви просто копірку для того, щоб набрати якогось, ну, контенту для Ютубу, що, щоб заробити кошти, і коли ви ставите акцент на кошти, заробляєте кошти від цього, то ви одночасно продаєте свої, свою душу демонічним енергіям, низьким енергіям, тому що у вас ціль не світла, правдивість і донести позитивний результат від того стану розвитку, що ви маєте. А у вас ціль заробити кошти і обманювати людей, тому що це не ваш правдивий контент. Розумієте? Тому важливо це зрозуміти і поводити себе як в інтернеті, як в житті, як в сім'ї, в усіх напрямках і казати правду, розумієте? І від того, як поступаєте ви, дорослі люди, так само поступають діти, розумієте? Бо вони бачать, бачать, розумієте, про що? І ви не думаєте, що діти цього не бачать. Якщо ви махнули рукою і сказали, та, ну яка різниця? Ні, діти чітко зрозуміли, що та, яка різниця, значить йому так можна. Розумієте? А якщо ви сказали, от бачите, я зробив неправильно, треба це виправити. І дитина, вона зрозуміє, що ви зробили неправильно, і це і так не можна. І вона буде сама ізначально поступово виправлятись, розумієте? Тому що ви починаєте змінюватись відносно того, що ви вже як дієте, розумієте? Оце ваша є зміна. І тому так поступово-поступово люди змінюються на найкраще, і люди починають розуміти і бачити, де погане, де ні, де обман, де ні. Розумієте? А якщо всі люди обманюють, і хтось хоче наварити кошти, як я кажу, то і обман навіть навкруги, і люди кажуть, чому ми так живемо? А тому що кожен починає з себе, з себе, розумієте? Кожен починає з себе. Дякую.